Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу відповісти на таке питання. Ви дуже часто мені задаєте, чи очікує нас з вами підвищення пенсійного віку, що робити, якщо це дійсно так, на що розраховувати, чи буде підвищено відповідно вимоги ще до страхового стажу. Хоча куди далі, тому що вже на сьогодні потрібно мати 30 років страхового стажу, а до 2028 року потрібно буде вже мати 35 років страхового стажу для того, щоб ми з вами могли вийти на пенсію. Тому відповідні роз"яснення надало Міністерство соціальної політики України, де чітко зазначено, що ми з вами надалі, так як і було, пенсіонери, які досягають 60-річного віку, можуть виходити на пенсію за віком при наявності необхідного страхового стажу. Поки що ці умови продовжують діяти надалі, оскільки в Міністерстві соціальної політики України заявили, що не планують підвищувати пенсійний вік в Україні. Наразі це питання взагалі не розглядається, наголосила Дар'я Марчак. Вона має на увазі питання підвищення пенсійного віку. Тому, будь ласка, ті, хто майбутні пенсіонери, хто хвилюється стосовно того, що пенсійний вік може бути збільшений, поки що на даний момент не розглядаються такі варіанти, хоча дуже часто зустрічаю інформацію, що в принципі це можливо. Ну, якщо Міністерство соціальної політики України нам роз"яснює та надає інформацію, що не планується підвищення пенсійного віку, значить так воно і є. Тому орієнтуємося на ті вимоги чинного законодавства для виходу на пенсію, які діють станом на сьогоднішній день. Також Дар'я Марчак зазначила, що основна індексація пенсій вже відбулася, попереду ще будуть підвищення для окремих категорій пенсіонерів. На цьому не буду сильно зосереджувати свою увагу, адже є відповідні відео. Хочу просто нагадати, що з 1 квітня очікують на перерахунок працюючі пенсіонери, а з 1 липня це державні службовці, науковці. Ці категорії пенсіонерів ще очікують своєї індексації, своїх пенсійних виплат. Тому отака ситуація стосовно підвищення пенсійного віку сьогодні, станом на сьогоднішній день, він підвищуватися не буде. Тому не хвилюйтесь, готуємося, як і раніше, при досягненні 60-річного віку за наявності необхідного страхового стажу маєте право вийти на пенсію за віком. Хто має пільговий стаж, відповідно, може вийти на пенсію раніше. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.